Всім привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в горах, відкриваємо піцерію в такому мальовничому місці. Здавалось би, річка поруч, гори поруч. Як тут можна відкрити фастфуд? А ми взяли і відкрили. До речі, можете написати, який це населений пункт в коментарях. Хто вгадає, з мене буде якийсь там бонус. Ну що, погнали дивитися. Зараз, поки немає людей, хоч запишемо для вас короткий огляд закладу. Ось ми вже всередині, тут у нас п'ятдесят квадратів, доволі така простора у нас площа. Є в нас посадка на п'ятнадцять місць. Також повністю відкрита кухня, тобто максимально все прозоро, щоб у вас не було ніяких сумнівів з приводу якості. Там, щоб там, знаєте, там, коли роблять закриту кухню, нічого не бачиш. Тут все прозоро максимально. Ось тут у нас викладка продуктів, зараз все простікеруємо і вже там через годинку будемо відкриватися і працювати перший тестовий день. Так, давайте з приводу екскурсії по кухні, що ми маємо. Тут у нас робиться піца. В основному у нас буде піца, також будуть ще в доповненні бургери та фритюр. Далі у нас йде зона, де ми робимо бургери. Тут у нас, друзі, каса, де ми будемо приймати замовлення, віддавати чеки на кухню і робити замовлення. Також купили професійну кавову машину, взяли не в оренду, це професійна кавова машина. Будемо готувати дуже якісну каву для людей. Тут ще у майбутньому будемо встановлювати холодильник кола. Ну, як ви знаєте, кола в нас, як завжди, затримується з поставкою холодильників, тому чекаємо, на днях вже привезуть, встановлять, і все буде круто. Так, друзі, з приводу ремонту, що ми тут робили? Як ви бачите, красили ми стіни, також у нас стеля – це грильято. Дуже практично, ви там сховали всі комунікації. І, як на мене, це, мабуть, найпопулярніша стеля в Україні, її використовують майже кожен другий там заклад з харчування. Так, з приводу підлоги, вона вже в нас тут була, хоч щось у нас тут було, і це вже добре. Також маємо рукав з плитки, там, де в нас зона приготування їжі. Це, як завжди, ми кладемо цю плитку. Дивіться, на повноцінний запуск у нас пішло два місяці. Тобто з нуля, як ми взяли це приміщення, і там до першого продажу піци рівно два місяці, і точка вже повноцінно працює. З приводу грошей, а вже ж п'ятдесят квадратів у нас коштувало приблизно двадцять три тисячі доларів. Доволі немала сума, але п'ятдесят квадратів. Якщо буде квадратура менше, вже ж це буде трохи дешевше. З приводу повернення коштів до вісімнадцяти місяців, але в середньому кошти повертаються протягом дванадцяти місяців на такій піцерії, тому що в нас тут і посадкова зона, тобто виторг буде більше за рахунок того, що людина може присісти. Також є опція, якщо людина візьме з собою, тобто ви охоплюєте більше людей. Друзі, якщо вас цікавить запуск, пишіть мені в директ інстаграму або нижче я закріпляю, як завжди, контакти. Є черга, тому що дуже багато проєктів на весну я взяв.
Ми зараз так максимально масштабно відкриваємось в різних містах, різні формати, тому пишіть заздалегідь, будемо там щось вирішуватись і відкриватись. На все добре.